Нещодавно ми відвідали виставку iwa, яка проходить у Німеччині у місті Нюрнберг. Летіли з Одеси в Кишинів, звідти вже напряму у місто, де проходить виставка. Головними нашими цілями було подивитись, ознайомитись та познайомитись з світовими трендами у галузі зброї, екіпірування, оптики, познайомитись ближче з лідерами ринку зброї та новачками, знайти чи познайомитися з рітейлерами, з якими можна також запартнеритися та просувати український бренд на широкий європейський ринок, поспілкуватися з однодумцями. Найцікавіше, що вдалося побачити, це різноманітність новинок розробки в галузі збройової справи, спортивної стрільби та військової тематики як такої. На цьому заході особливою була відкритість людей до діалогу. Можна було, не напружуючись, побачити на бейджику, хто є хто, вільно підійти і поспілкуватися. Атмосфера була всіляко схильна до діалогу навіть з першими особами компанії. Загальне враження: ця виставка за масштабами та по суті найбільший захід у всій Європі. Крім відвідувачів, дуже багато беруть участь з різних областей, країн та континентів. Полювання, амуніція, екіпірування, спортивна стрільба, перша медична допомога, ножі, страйкбол тощо. Нам вдалося налагодити дружні зв'язки із деякими компаніями, а з ізраїльською компанією навіть підписали договір пробного постачання наших аксесуарів. Загальне враження та висновки: iwa дві тисячі двадцять шість чекає нас як учасників, а не як відвідувачів.